Детальніше про ситуацію саме з газопостачанням в цілому в Україні будемо говорити з нашим наступним гостем. Борис Кушнірук доєднується до нашого ефіру, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Пане Борисе, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Борисе, вітаємо. І, власне, маємо таку історію, що вже кілька тижнів говоримо про проблеми з енергопостачанням, з енергосистемою України. Однак голова НАК Олексій повідомив, що російські атаки на Україну пошкодили триста п'ятдесят об'єктів з видобутку природного газу в країні. Зокрема, випадок сьогоднішній на Харківщині тому є приклад. І ось чи можемо ми прогнозувати, аналізувати про те, що ситуація з газопостачанням, точніше, ситуація, яка зараз відбувається в енергосистемі України, може повторитися і в газорозподільчій системі України?
А, я думаю, що ми маємо доволі велику глибину стабільності для того, щоб показати про те, що може пошкоджена бути система в цілому по Україні. Як, до речі, це стосується і електрики. Ми же маємо ситуацію, коли в одних регіонах з електрика є, а в інших немає. Проблема просто в тому, що росіяни цілеспрямовано, явно за порадою своїх енергетиків російських, вони б'ють по розподільчим мережам. Бо для того, щоб передати струм електрику, потрібно або спочатку від об'єктів генерації спочатку підняти потужність і передавати її по лепам, а потім через трансформатори знизити потужність для того, щоб його передати вже в мережу, яку йде споживачам. Тому вони зараз б'ють саме по цим об'єктам, і там, де вони влучають, там їм вдається створити ситуацію, коли просто з одного боку у нас є можливість виробляти електроенергію, але немає можливості її фізично передати в ті, в той, в ті чи інші регіони, в ті чи інші території. Навіть в межах міста частина міста може бути з електрикою, інша без. І це не тому, що до когось ставляться краще чи гірше, а просто тому, що пошкоджені ті мережі, які забезпечують електрикою в ту чи іншу територію. Приблизно та сама ситуація із газопостачанням. Якщо ви пошкодили розподільчі мережі, які займаються постачанням газу, то в цьому випадку у вас справді може бути ситуація. Газ в цілому в країні є, ну, обсяг газу, да? Але передати на конкретну територію у вас немає можливості. Це не означає, що її не буде, цього газу не буде повсюдно в Україні, але на якусь територію вам подати буде важко. Або пошкоджене, наприклад, ну для того, щоб, знову ж таки, щоб передавати ту ж саму воду, або передавати тепло, або передавати газ, Вони значною мірою забезпечуються за рахунок двигунів, електродвигунів. Тобто вам потрібно мати електрику. Якщо у вас немає електрики, то ви фізично не можете запустити цей двигун, який штовхає воду, теплоносії або газ до кінцевого споживача. Таким чином, в, так, безперечно, якщо пошкоджені ті чи інші оці, ну, скажімо, потужності, які забезпечують роботу цих двигунів, то ви опиняєтесь в ситуації, коли у вас начебто і газ є, але при цьому подати його до конкретних споживачів у вас немає можливості. І, на жаль, потрібно розуміти, що цей терор, він триватиме. До цього потрібно бути готовим. Більш того, просто, ну, от, дивіться, що було зроблено, але на рівні приватної ініціативи. Петро Порошенко привіз в Миколаїв мобільну установку, яка виробляє електроенергію, і вона забезпечує постачання води. Враховуючи, що вона мобільна, її завжди можна в разі оголошення повітряної тривоги можна відвести для того, щоб по ній не вдарили, для того, щоб не було удара саме безпосередньо по цій мобільній установці. По великому рахунку, враховуючи, ну, принаймні я бачу інформацію, що це українське виробництво, пересувна а, в, в генератор, то це означає, що може цілком а, його, ну, ну, мультипліцирувати цю ідею і почати виробляти такі пересувні а, модулі генерації в багатьох чисельності для того, щоб можна було в, в, в різних містах розставляти його, які саме забезпечують постачання тепла, води і а, газу, тому що це більше навіть ну, більш необхідно, ніж просто електрика в домогосподарстві, бо без електрики ми можемо просидіти навіть добу і дві, а от без постачання тепла або без постачання води, вибачте, це може бути значно суттєвіше, ніж просто без електрики. Тому отакі пересувні мобільні генератори, вони цілком можуть забезпечити. І для мене лише питання, вибачте, ну добре, там на приватному рівні приватної ініціативи це робиться. Чому це не робиться на рівні фактично держави? Чому не здійснюються кроки, які би забезпечили це в межах цієї країни?
Пане Борисе, а таке питання. Ви вже частково заговорили про ем, цю техніку, яка може бути переміщена в разі оголошення повітряної тривоги, щоб зберегти її. Якщо говорити е, про ті об'єкти, які е, постраждали під час попередніх ракетних ударів Росії, їх відновлення, е, чи воно таке ж довготривале, як відновлення тих об'єктів електроенергії? Чи треба менший час, чи більший навпаки для їхнього відновлення?
Це ви кажете про гази?
Так, саме про газ.
Дивіться, знову ж таки, це ж історія індивідуальна, а потрібно просто розуміти, що, яке обладнання пошкоджено. Одне обладнання чи одні мережі ви можете там полагодити протягом доби, а іншим вам потрібно значно більше часу, бо немає необхідного обладнання. Крім того, Україна а, там просить про допомогу, і це справді дуже важлива складова тієї допомоги, яку нам надають західні партнери, коли вони постачають нам все, і пересувні а, в, а, оці генератори, і якісь обладнання, яке нам необхідне, бо його потрібно багато. Бо, на жаль, об'єктів пошкоджених, як газопостачання, так і електропостачання, вони справді пошкоджені. І часто густо проблема не в, в тому, що люди не можуть це зробити, немає чим, немає необхідних матеріалів, немає обладнання. Оце якраз те, що, від чого ми залежимо, і наскільки швидко те чи інше обладнання може бути замінено, чи в, якщо воно виробляється в Україні і є десь на складах, чи воно а, має бути поставлено за кордону, оце від цього можете залежати, як швидко а, вдасться відновити діяльність. Впевнений, що враховуючи саме розгалуження з нашої системи, от уявити, що ми можемо пошкодити всю систему і газопостачання, і електропостачання, це нереально. Але в якихось регіонах, в якихось населених пунктах, в якихось територіях справді можуть виникнути дійсно суттєві проблеми, тому що відновлення може бути значно тривалішим, ніж просто ми хочемо, бо або немає обладнання, або пошкодження настільки суттєве, що відновити просто там заміну одного обладнання на інше цю проблему не вирішиш.
Дякуємо вам, пане Борисе. Борис Кушнірук, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Власне, говорили про ситуацію, чи можливий в Україні так званий газовий блекаут.